Ми зараз знаходимося в місті Тростянець Сумської області, яке в свій час було під окупацією, неоднократно попадало під обстріли.
Пережили вже ми дуже багато. Іменно наш дім. Окупація місяць, тиждень в підвалі, сидячи, не виходячи.
чотирнадцятого березня то був прильот, якраз і шахеда, і ракета. Ну, слава Богу, хоч жильці всі цілі, живі.
Було страшно, летіли, гуділи. Ми пересиділи, раз бахнуло, другий. А тоді ми таки спустилися в підвал вже. І там уже сиділи, сиділи, думаємо, мабуть, хватить, треба йти вже. Коли чуємо таке гуде, що ми, <laughs> як миші бігом, там така кімната є, що всі туди зразу саме надійна. І ото як бахнуло, так похололо все на світі. І зараз жахаємося.
Зайшли в кімнаті. Пошкоджено всі чотири вікна вместе з балконним блоком.
Стекла повилітали, посуда побилась там, зеркало он, у дверях вилетіло скло.
Як шахеди, так оці вікна порушили. Два вікна у кухні порушили вікно і в залі порушили. А тоді вже коли ракета, так вона додавала. Вона вирвала вікно в спальні так, що воно, не знаю, летіло, скрутилося, двері скрутило у дугу, оці виходящі. І оце якось волна йшла так, що і в залі вирвало.
Березень місяць холодно, забито було ж Д С П, холод кругом, сквозняки, ну і страшно було.
Темно, <laughs> для проживання некомфортно. Сидиш як у підвалі, тому що немає світла сонячного.
Червоний хрест, коли постукав, ми приїхали вставляти вікна. Будемо вставляти. Ви згодні? Ну, ми, звичайно, що згодні. <laughs> Ще б не згодні. Бригада була дуже злагодженою. Хлопці молодці, працювали на совість, повставляли, ви бачите, як гарно все.
В співпраці з Люксембурзьким Червоним Хрестом тридцять п'ятий G I Z проект, так він називається. Да? То згідно цього проекту працюємо по відновленню осель бенефіціарів, як приватних, так і квартир, відповідно до бюджетування, виділеного на ці проекти. Включає в себе дрібні середні ремонти без капітального ремонту. Ми в цьому будинку поміняли вікна, проведені ремонт відкосів, заміна підвіконників відливів, і у двох квартирах було заміна дверей внутрішніх.
Ось оці двері. Це вони зробили. Ходімте, оці ось двері теж зробили. Ну, ото вікно в спальні, оце е, балконні. Ну, ми їх затуляємо, бо шахеди літають, дуже боїмося, щоб склом не поранило. Дитина ж спить, все-таки ж. От це теж вікно вставляли.
Одночасно, в принципі, ці всі роботи виконувались, тобто підрядник зайшов в цей будинок і в ньому працював, тобто великих там розгалуджень в ході виконання по кожній з квартир особо не було. Від однієї переміщувалися до другої, там поки якби висихала штукатурка, там фарбували і так рухались, замінювали. При цьому максимально враховувались побажання якби власників, їхнє бачення і, в принципі, підрядна організація йшла також на зустріч в нюансах кожної квартири.
Після відновлення ж і можна провітрити, і трошки ж навести лад у квартирі, повісити он штори, цвіточки поставити.
Спасибо, хлопцям зробили дуже гарно. Качественно, хорошо, все. Ну, аби воно все закінчилося, <laughs> то було б, звісно, краще.
Дуже гарна організація, що допомагає людям, що не залишила нас, як кажуть, в біді. Ми б це самими своїми силами не осилили. Але, звичайно, саме важливе, хочеться, щоб швидше закінчилась війна, повернулись наші діти. Дуже хочеться.